Будемо замінювати ланцюги. Зараз знімаємо морду. 2014-15 рік, 3-літровий дизель. Будемо сюди витягати мотор. Так, звільнили передню частину. Тепер готуємо від'єднуватися всі комунікації. Коробка передач ззаду і будемо витягати його наперед. Витягнули двигуна, розпрягли. Видно вже, де звідки йде мастило. Звідси, з проміжного піддону. Зірочки гарні. І одна, і друга. Так, ось тут є якісь надгризяни. А в цілому натяжка тримає доволі непогано. Все знежирено, підготовлено тут і тут. Зараз будемо з'єднувати проміжні піддони. Мастимо герметиком. Ось так виліз герметик всередині. Встановили ланцюг маслонасоса, встановили передню кришку, нова прокладочка, все гарно поставили, новий сальник. І зараз ставимо тепер теплообмінник, ось нова прокладочка теж, все прочистили, промили. Все, ось встановлений новий клапан, новий трикутничок. Встановили нові ланцюги, нові натяжники. Зараз знімаємо стопори з натяжників, ланцюг натягується, відповідно затискаємо. Затискаємо. Да, все. Все гаразд. Все затиснуто, все. Тепер затискаємо зірочки всі і знімаємо вже штопори розпредвалів і колінвала. Задня кришка встановлена на новий герметик, все ущільнено. Тепер лишається кришки головок поставити і задній сальник колінвала. Все готово до весілля, двигуна і коробки. Двигун на місці. Все зібрали, все на місце поставили.